Реальна небезпека енергетиків. Бо зараз в інтернеті це подають як якесь головне вселенське зло, що викликає проблеми з серцем, розкладає починку, викликає рак і навіть призводить до розвитку залежності у дітей. І головне в цьому є доля правди. Але давайте не будемо їх демонізувати і розберемо енергетики по молекулах з точки зору науки. Візьмемо саму класику жанру і читаємо склад: вода, цукроза, глюкоза, тобто цукри, регулятори кислотності, вуглекіслий газ, таурин, кофеїн, вітаміни і барвники. В усіх склад приблизно однаковий. і по факту це є шо? Це є солодка вода, в яку додали кофеїн, ну і трошки вітамінів, які реально ні на що не впливають. А тепер рахуємо, безпечна доза чистого кофеїну для дорослої людини. Це 400 міліграм. В одній такій банці міститься 80 міліграм, як в одній великій чашці кави. В одній ось такій великій 160 мг, міліграм, як в двох чашках. Тобто, я без шкоди для здоров'я можу випити п'ять ось таких банок або дві ось такі банки і одну ось таку так. Але не забуваємо, що нам треба враховувати весь кофеїн. Тобто, якщо я офісний працівник, який за день випиває 4 кави, а ввечері доганяється ще ось такою банкою енергетика, а то й двома, це перебір. І при тривалому використанні це реально загрожує проблемами з серцем, з психікою. Але якщо ви випиваєте просто одну банку енергетика на день, то навіть якщо це велика банка, то ви можете хоч кожен день його пити, вам від цього нічого не буде. Більш того, ось така банка енергетику не принесе шкоди навіть вагітним, бо їм дозволено до 200 мг кофеїну на добу. І навіть підліткам можна дозволена доза 3 мг кофеїну на кілограм маси тіла. Тобто підліток 55 кг може всосати велику банку енергетику без будь-яких наслідків. Ви в шоці? Це офіційна інформація з ЄФСА – Європейське агентство з безпечності харчових продуктів. А от дітям до 12 років, на жаль, кофеїн офіційно не рекомендовано взагалі, бо їх нервова система ще не сформована. Тому діти сорі, дорослі жити. А тепер чого реально варто боятися? Ось така банка енергетику містить 55 г грамів цукру. Так, це є солодка вода, споживання якої асоційовано з ризиком розвитку ожиріння, бо це 240 абсолютно пустих кілокалорій, які заходять у вас за три ковка. А вам ще хочеться. Краще пів шоколадки з'їсти, отримаєте більше кайф. Тому, якщо ви хочете уникнути ризиків від споживання енергетиків, не перевищуйте свою дозу кофеїну і краще обирайте енергетики без цукру. І найголовніше, пам'ятайте, що жоден енергетик не є замінником харчування і здорового сну. Бо якщо ви покладаєтесь на оце, коли ви не доспали чи не встигли пожрати, тоді на вас чекають проблеми зі всім організмом. Починаючи зі шлунку і закінчуючи онкологією. Тому що недостача сну і погане харчування, точно викликають рак. Пам'ятайте про це.